І що ви можете в нас зустріти та побачити? Ви можете зустріти великий-великий вибір посуду, побутової техніки, електротехніки, великий вибір інструменту. Це лише маленька частина, ми трошечки вам далі покажемо, який ще у нас є інструмент. А далі ви можете побачити таку дрібну техніку для кухні, яка у нас є. Це різноманітні міксери, ножі, підставочки з ножами та відкривашечками. Такі валізи. Валізи у нас є різні, вони є з набору з 4 та з 5. Маємо такі відра із швабрами. Це для домогосподарочок. Та для чоловіків теж, чому ні? <laughs> Маємо дуже вибір мотоциклів, дитячих квадроциклів, самокатів. Ну, це зовсім для малих дітлашків 2+. Це не звертайте уваги, ми трошечки тільки розгрузилися, це весь наш товар. Там у нас склад, щоб ви не сумнівалися, що ми займаємося дуже упорно всім цим. А ще ви можете побачити, у нас такі віп-бокси. Віп-бокси ми збираємо самі за рекомендацією покупців. Що покупці найчастіше беруть, то ми і збираємо сюди і робимо знижку. Бо тут як мінімум є 22 одиниці товару. Це не звертайте увагу, теж наша розгрузочка. Це у нас, як то кажуть, редбокси, але це не звичайні редбокси. Чому? Бо ми всі редбокси розкриваємо, розпаковуємо та перебираємо. Ми не оставляємо тут категорію С, тобто зломаного тут нема нічого. Якщо є щось зломане, то ми ремонтуємо. А ну, частіше всього це товар, який стояв в магазинах, його повертають, він робочий, може бути пошкоджена коробка, нема пінопласту в коробці, але товар зовсім працюючий і неушкоджений.